Что ты думаешь, братан?
Думаю, що
Как через десять дней нахуй підеш, блядь, на передок? Я ж тебе еще раз скажу, ты не нам хуже делаешь, мне похуй.
Попшикати.
Або лишайся тут, або бойова частина. Что ты нахуй мямлишь, блядь, ебать? Братан, если я тут еще, сука, на сутки остаюсь, ты не будешь ни їсти, ни пить, нахуй, ни ссать. Не, ссать будешь только в баклашку, нахуй. Бо с буса ты не выйдешь.
Мені погрожуєте.
Я тебе не погрожу, я тебе говорю. Я тебе говорю, так как оно есть. С буса ты не выйдешь.
Встати, коли з тобою говорить старший, бля.
Це лише маленька частинка з того, що в мене є. Є в мого адвоката. Я писала вам листа. Листа, де я намагалася викликати у вас людяність. Я створила петицію, аби працівники Т Ц К, так само як і інші люди, несли відповідальність кримінальну або адміністративну, якщо вони діють всупереч закону. Але щойно я отримала сповіщення, що вона не відповідає вимогам. І поки мій хлопець не повернеться додому, я буду кричати дуже голосно, я буду кричати різними мовами, я буду кричати на весь світ. І я вірю, що я житиму в країні, у якій поважають права кожної людини, у якій працівники Т Ц К несуть кримінальну відповідальність за порушення прав людини під час мобілізаційних процесів.